Іван Гарасимко, начальник відділу державного нагляду та контролю в Івано-Франківській області. Укртрансбезпекою постійно здійснюються заходи державного нагляду, контролю, рейдові перевірки, перевірки на дорозі транспортних засобів щодо дотримання перевізниками законодавства про автомобільний транспорт. Під час проведення рейдових перевірок, перевірок на дорозі, основна увага приділяється дотриманню перевізниками вимог законодавства щодо вагових та габаритних параметрів транспортних засобів, виявленню перевізників, які здійснюють і працюють поза межами правового поля, нелегальні перевезення, дотримання водіями режиму праці та відпочинку водіїв, затверджених розкладів руху та схем маршрутів під час здійснення регулярних перевезень, дотриманню законодавства в частині пільгового перевезення. За 7 місяців 2023 року виявлено 886 порушень законодавства про автомобільний транспорт, відповідно складено 833 акту та 48 протоколів про адміністративні правопорушення, 5 з них за надання послуг з перевезення пасажирів без ліцензії на вид даної діяльності. Рейдові перевірки транспортних засобів здійснюються на автомобілях доріг державного значення, в місцях посадки та висадки пасажирів. По території всієї області здійснюються постійно, а в разі надходження звернень від громадян та скарг розглядається вже по факту. Перевезення пасажирів автомобільними перевізниками повинно бути безпечним та якісним. Особливо ми звертаємо на передрейсовий технічний стан транспортних засобів, також на передрейсові медичний стан водіїв. Тому для Укртрансбезпеки як контролюючого органу є одним з пріоритетних завдань є виловлення так званих нелегальних перевізників, які не мають здійснювати перевезення регулярні чи нерегулярні, які в свою чергу десь завдають шкоди, економічної шкоди, завдають в основному і десь забирають, поглинають 20-25% пасажиропотоку якраз тих же легальних перевізників. Також слід зазначити, що їхні транспортні засоби зовсім не проходять технічного стану, водії не проходять передрейсових медичних оглядів, що в свою чергу наражає на небезпеку, не дай Боже, пасажирів. Відповідальність за проведення господарської діяльності без державної реєстрації відповідно до частини першої статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення за собою тягне накладення штрафу від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян. Ну, тобто, якщо це в еквіваленті перевести на гривні, це від 17 до 34 тисяч гривень. Матеріали ми скеруємо відповідно до суду.
Також найбільш поширеним порушенням, які допускають автомобільні перевізники, є недотримання режиму праці та відпочинку водіїв, відсутність необхідних документів, передбачених законодавством, це і страхові поліси на транспортні засоби, поліси водіїв, протоколи перевірки та адаптації тахографів, тобто це є пристрої, що фіксують робочий час водіїв, протоколів перевірки технічного стану транспортних засобів. Відповідно до закону про автомобільний транспорт, відповідальність за вчинення порушення цього закону несе автомобільний перевізник, аж ніяк не водій. Щодо режиму праці та відпочинку водіїв, яке найчастіше фіксують наші інспектори Укртрансбезпеки, то у разі виявлення такого порушення відповідальність покладається теж на автомобільного перевізника. В Україні встановлено положення про робочий час і час відпочинку водіїв. Ми керуємося 340 наказом Мінтрансу. Якщо це є міжнародні автомобільні перевезення, то ми керуємося угодою ЄУТР, Європейська угода щодо роботи екіпажів транспортних засобів, які здійснюють міжнародні автомобільні перевезення. Тобто тривалість щоденного міжзмінного відпочинку водія протягом 24 годин, рахуючи від початку робочого дня, має бути не менше 11 послідовних годин. Тобто водій за кермом повинен перебувати 4,5 години, з них 45 хвилин він повинен відпочивати. Основним критерієм забезпечення безпеки перевезень є зниження кількості пригод та тяжкості їх наслідків. Ми провели аналіз дорожньо-транспортних пригод, і він показав, що основними причинами настання цих дорожньо-транспортних пригод є такі порушення. Це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, перевищення швидкості руху, виїзд на смугу зустрічного руху. Супутніми причинами є невідповідність технічного стану транспортних засобів, невиконання автомобільними перевізниками вимог автомобільного законодавства, незадовільний стан дорожньої інфраструктури. У березні цього року у нас в області така сталася досить серйозна дорожньо-транспортна пригода. Це, зокрема, в Коломийському районі, і причому це були два транспортні засоби, які здійснюють регулярні перевезення. Вони з одного Коломийського автопарку, де загинула одна особа і 21 отримали травми. Провелося технічне розслідування, надалися певні рекомендації щодо запобігання дорожньо-транспортних пригод. По цьому факту порушена кримінальна справа. Зараз з 1 серпня по 31 серпня в Україні триває комплекс профілактичних заходів на автомобільному транспорті «Автобус 2023». Під час проведення цих заходів ми спільно з управлінням патрульної поліції Івано-Франківської області особливу увагу приділяємо технічному стану транспортних засобів, обов'язковому проведенню передрейсових медичних оглядів Водіїв і технічному стану транспортних засобів, обов'язковому зберіганню водіїв автобусів у спеціально відведених місцях, також перевезення організованих, ми зараз літня пора, і ми дуже звертаємо увагу перевезення груп дітей. Якщо перевозяться діти, особливу увагу ми звертаємо, водій має бути мати не менше 5 років стажу водійського, перевозиться дітей тільки у світлу добу пору дня. Якщо це є протяжність маршруту більше 250 кілометрів, він виходить за межі однієї території, однієї області, то він має бути забезпечений двома водіями. Якщо їде більше 10 дітей, необхідна людина, тобто супроводжуючий. Якщо є 30 дітей, то необхідний медичний працівник. Кожного місяця ми проводимо звірку з органами Державної виконавчої служби і Державної казначейської служби. Тобто, якщо ми за 2022 рік принесли в бюджет за накладення адміністративно-господарських штрафів 4 мільйони 777 тисяч 340 гривень, цього року за 7 місяців вже 6 мільйонів 522 тисячі 730 гривень. Але хочу звернути увагу, що ми почали вже працювати минулого року тільки з 25 липня у зв'язку з тими подіями.